Скільки тут градусів, Рома?
Подивись, зеркало світить, так ліпше видно. Або бачиш?
Ага, точно. 69.
69. 70 вже майже доходить.
Вже майже 70.
69.
0,02 атмосфери. 0,02. Тут наведено на 80. Всі батареї гарячі. А ну як трьохходовий, як там, Роман? Можна тримати руку? Ага.
А звідти?
Де-де?
То не дуже втримаєш. Гаряче. То й обратка така вже текуча, що там.
Ну та слухай, воно вже своє розігнало. Зараз воно закриє. Зараз воно закриє. Або набере 80 і тоді воно на протязі 5 хвилин закриває, Ром. Ти не вспієш.
Чистого нема. Переработка є.
Та йде переробка.
А ну тихонько, тихонько.
То, Володя, треба закривати систему, робити закриту систему.
Роман, закрито ні.
Чому?
Чому? Ти забув, як в мене світло виключили.
Що може час?
Я тобі казав, що ти носив дрова на двір.
Тут нема.